Поговоримо про поліровку.
Так. Друзі, поліруємо сьогодні Макан. Візуальна машинка дуже зацарапана, тому що була в Європі, за нею не доглядали належним чином. Що ми робимо? Перед поклейкою плівки ми виполіровуємо кузов. Не полірована, полірована, але ще буде фінальна стадія, де приберуться всі маленькі риски і голограми. Для чого потрібно? Потрібно, щоб дати лакофарбовому покриттю глибини, блиску і відновити пошкоджений лак через умови використання, візуальний вид використання. Що ми робимо? Ми робимо на цьому автомобілі аж 9-ю пастою ми знімаємо всі грубі, грубі царапки, подряпини на лаку, а вже фінішно ми використовуємо М3 пасту, яка нам прибирає дрібноту та голограми. Також під кожну пасту ми використовуємо різні насадки, які дають нам змогу більш ефективно і швидко працювати. Ну а далі вже побачите готовий автомобіль після того, як ми завершимо полірування.
Скільки орієнтовно часу потрібно на такий кузов і подібний йому?
На такий кузов, якщо ми робимо його повністю весь, то це орієнтовно 2 дні для того, щоб зробити його максимально ефективно і візуально красиво.
Чудово.